Пане Євгене, доброго дня. Ми вітаємо вас на Коломийщині, нашій Івано-Франківщині. Важка гра сьогодні для вашої команди, ну і в підсумку незадовільний результат. Скажіть, будь ласка, чи подібного малюнку гри сьогодні ви очікували побачити на паркеті в Королівці?
Перш за все, хочу подякувати Збройним силам України за надану можливість нам грати та приїжджати в Коломию. По самій грі скажу, що ми знали, що гра буде важка, бо команда з першої ліги, в неї досвіду більше, ніж в нас, ми аматорська команда. Ну, гравці трішки не справилися зі своїми емоціями, у нас не вистачає досвіду до цього. А так, то команда, я ще в першому інтерв'ю казав, команда дуже злагоджена, дисциплінована, і я тільки успіху бажаю їм на подальшій стадії Кубка України і на першій лізі. А своїм хлопцям дякую за самовіддачу, ми будемо працювати, і я надіюся, у нас все буде добре і все буде.
Команда «Майфон» вже добре відома і в Україні, саме футзальна. Я не можу не задати запитання, яке, напевно, часто ви чуєте, чи готова команда «Майфон» до виступів на всеукраїнській арені саме в рамках регулярного чемпіонату, там серед команд першої ліги, вже в наступному сезоні 24-25.
У нас бажання є, я казав. Бажання є, і нам всі кажуть, заходьте в першу лігу, ну, для початку. Бажання є, фінансування. У нас один зал, це тренувальний процес. Ну, поки що у нас, як кажуть, руки ще не вільні в цьому плані. Ну, фінанси – це найголовніше. А команда в нас, ну, ми грали з лідером, я вважаю, як першої ліги, і ми виглядали досить, як кажуть, пристойно.
Дякуємо вам і бажаємо успіхів в екстралізі Черкащини.
Дякую вам. Все.
Дякую вам.